Росія атакувала масовано Одещину. І безпосередньо внаслідок масованого дронового удару Р Ф по Ізмаїльському порту Одеської області спалахнув і турецький танкер-газовоз «Орінда». Завантажений він був зрідженим газом. Екіпаж із шістнадцяти осіб був евакуйований, але українські експерти вважають атаку цілеспрямованою, як, знаєте, своєрідний сигнал Туреччині для тиску на її партнерство з Україною. За даними Інституту чорноморських стратегічних досліджень, мета Кремля – це відігнати подалі турецькі судна від українських морських коридорів, ну і загалом послабити фінансовий внесок Туреччини в економіку України. Пане Юрію, як ви думаєте, знаєте, от виникає далі питання, навіщо? Навіщо це робить Російська Федерація і що росіяни хотіли цим сказати своїм турецьким друзям і загалом своїм партнерам?
Ну, сказать, что, что могли бы сказать, могла бы сказать Россия, страшно представить. Я думаю, что вопрос в том, что от нее услышат. Мы знаем, что Турция как раз является примером того, как нужно противостоять российской агрессии, и всегда, когда упоминается вот такой, знаете, еще один дрон залетел на территорию государства НАТО, мы вспоминаем, как Турция очень быстро сбила российские самолеты, и после этого, ну что, нормально, мир не развалился, отношения продолжились, и Путин понял, нашел, нашел свои берега. Так что, возможно, мы увидим, что будут последствия любых действий на действия России, которые России могут не понравиться, но которые при этом не приведут к большим военным действиям, потому что аппетита сейчас воевать с Россией, в общем-то, нет ни у кого, и никогда и не было аппетита воевать с Россией. Просто Украина оказалась в такой ситуации, когда выбора нет. А Турция будет, ну, как сказать, можно всегда это политическое решение сказать, это атака на страны НАТО, и мы все как один задействуем пятый пункт. Но мы видим, что даже когда в Бельгии, когда в разных странах НАТО, в Польше, когда эти дроны залетают, то происходят консультации, а потом все это сходится к тому, что НАТО сейчас под замком, потому что НАТО — это президент США Трамп, который не уверен ни в чем, включая то, будет он нападать или не будет нападать, или будет, не будет он нападать на Венесуэлу. Что же у него происходит? Это абсолютно нерешительный человек, который не в состоянии принять решение быстрое, кроме как если он считает, что это можно провести насилие, за которое не будет ответа. Если можно кого-то схватить и убежать, то это пожалуйста. А, а вот чтобы встать за союзников, противостоять российской агрессии, это не то. Поэтому мы увидим, что будут собираться новые военные союзы, новые alliances, новые союзники, потому что людям нужно заниматься собственной обороной.
А Украине придется защищать, как она себя и защищает сама, и потому что чем больше у нас происходит и разных Венесуэл, и дела Эпштейна, и чего другого, то мы теперь только слышим о том, что в Украине идет жестокая война, что и та, и другая сторона использует много дронов, и что Россия продолжает атаковать мирное население и инфраструктуру. За пределами этого детали у нас начинают теряться.
І триває підготовка до масованого ракетного удару по території України. Монітори зафіксували передислокацію бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С із Далекого Сходу на аеродроми Енгельс та Оленья. Кількість наразі не уточнюється. Раніше ЗМІ повідомляли про скупчення понад сотні вантажівок на Енгельсі. Ймовірно, це теж елемент підготовки до нового обстрілу, дописують у моніторингових телеграм-каналах. Безпосередньо рекомендую вам не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Звісно, переходити обов'язково до укриттів, тому що, як ми бачимо, загроза є. А, таким чином, далі продовжу говорити а, з приводу того, що також відбувається на території України. Е, і, безперечно, голова Укренерго Зайченко в інтерв'ю Р Б К Україна заявив, що у разі сильних морозів тривалість відключення електроенергії в Україні може зрости. Зараз ми розуміємо, що графіки не досить комфортні, але, але це Росія наробила. Це не українці самостійно так вирішили, це Росія постійно обстрілює. І нещодавне відео, яке оприлюднювали включно у ДТЕК, чому ж так довго немає світла, як українці обурювалися, ДТЕК зробили відео і наглядно показали, чому так це все відбувається. Та тому, що Росія обстрілює наші енергооб'єкти, і про це варто пам'ятати. Так от, Зайченко в інтерв'ю Р Б К Україна зазначив, що в разі сильних морозів тривалість відключення електроенергії в Україні може зрости. Похолодання суттєво збільшує споживання електроенергії і в умовах уже пошкодженої ударами інфраструктури це може призвести до довших перерв у постачанні світла. Він підкреслив, що енергетики заздалегідь підготувалися до різних сценаріїв та провели тренування для стабілізації системи у кризових умовах. Тепер поговоримо про те, як подекуди дрони залітають і до сусідніх країн, до країн НАТО, до країн Європейського Союзу, і що треба реагувати. А, таким чином повідомили, а, безперечно, про те, що окремі держави пропонують і в НАТО заявляють, чому ж не збивають над Україною ракети та дрони. Позиція НАТО полягає у тому, що потрібно захищати власний повітряний простір та територію. Наразі консенсусу щодо початку операції в повітряному просторі України немає, заявив в інтерв'ю литовському виданню Ел Ер Ті помічник генерального секретаря НАТО Борис Руге. А на питання журналіста Чи недоцільно збивати, наприклад, ворожий безпілотник або балістичну ракету в небі над Україною, якщо вони наближаються до повітряного простору країни НАТО? А він зазначив, що поки що лише окремі країни пропонують це робити, немає рішення, немає консенсусу НАТО щодо початку операції в українському повітряному просторі, сказав Рюге. Тобто бачимо, що в принципі ініціативи є, але, скажімо так, немає конкретних дій, лише слова, лише висловлювання. І хотілося б вже рішень, вже наглядного прикладу. Але поки що, безперечно, бачимо, що немає таких от результатів після зустрічей, які, на жаль таки, поки що ні до чого не призводять після розмов. Розуміємо, що наші союзники пропонують варіанти вирішення, але поки що нічого не відбувається. Стіна дронів, нагадую, також була така от ініціатива і захисту тих регіонів, які поблизу із нашими західними регіонами, тобто ті країни мали б захищати, але немає цього всього, особливо під час повітряних атак, масованих таких. Нам дуже була б необхідна допомога наших західних союзників, тому що, як ми знаємо, працює як і авіація, так і мобільні вогневі групи, і загалом різні підрозділи українського війська. З приводу того, що відбувається також і в тимчасово окупованих територіях, з приводу бавовняних подій, обов'язково ми далі з вами поговоримо. Тому пропоную зараз з вами перейти початково до фронту, що там відомо, тому що знаємо, що ворог діє в різних куточках нашої держави, і допоки увага була прикута до Покровсько-Мирноградської агломерації, ворог почав тиснути і на південному напрямку, на Гуляйпільському. Так от, коротко, якщо казати про фронт, то на фронті за добу сталося сто п'ятдесят одне боєзіткнення, з них сорок на Покровському напрямку. На фронті минулої доби сімнадцятого листопада було зафіксовано сто п'ятдесят одне бойове зіткнення Сил оборони України із російськими загарбниками. Як йдеться в повідомленні Генерального штабу Збройних сил України в Фейсбуці щодо ситуації на фронті, далі буду вам цитувати конкретно по кожному напрямку, які є такими, знаєте, найзагрозливішими. Пропоную почати з Куп'янського, тому що там сталося три ворожі атаки. Сили оборони відбили штурмові дії в районах Піщаного, Степової Новоселівки. На Лиманському напрямку ворог атакував дев'ять разів, намагаючись просунутися поблизу Нового Миру, Зарічного і Дробишевого. На Слов'янському напрямку в районах Дронівки, Серебрянки, Сіверська, Федорівки загарбники атакували десять разів. На Краматорському напрямку росіяни двічі намагалися прорвати оборону в районах Ступочок та Оріхово-Василівки. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив двадцять атак в районах Щербинівки, Олександра Шультиного, Русиного Яру, Яблунівки та у бік Костянтинівка і Софіївка. На Покровському напрямку захисники України зупинили сорок штурмових і наступальних дій російської армії в районах Маяка, Федорівки, Родинського, Червоного Лимана, Лисівки, Покровська, Котлиного, Удачного, Молодецького і Дачного. На Олександрівському напрямку ворог тринадцять разів атакував, на Гуляйпільському десять разів, на Оріхівському загарбники один раз наступали в бік Приморського. Ну і на Дніпровському напрямку ворог двічі безуспішно намагався наблизитися до позиції Сил оборони України. На Покровському напрямку, до речі, наші оборонці зупинили сорок штурмових і наступальних дій російського війська, якщо казати за найзапекліший напрямок.